Французький письменник-гуманіст Антуан де Сент-Екзюпері писав: «Для життя потрібні сонце, свобода і маленька квіточка. Наші діти – це наше життя, наше майбутнє, майбутнє України. Як квіти, вони виростають з маленької зернинки і тягнуться до сонця. Вони набираються сили з батьківського та педагогічного життя, розквітають та наповнюються їхньою любов'ю. Тому головне покликання колективу Луцької загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 23 з щирою турботою разом із батьками виховувати справжню людину, громадянина України. Процес формування свідомої людини, всесторонньо компетентної особистості, конкурентно спроможної в сучасних умовах, передбачає послідовну зміну мети, завдань, змісту, умов, необхідних для різностороннього розвитку школярів. Пріоритетними напрямками діяльності колективу нашої школи є створення інноваційного середовища, розвиток нових ідей та організаційних структур, формування і впровадження нових освітніх програм та проєктів, створення оптимальних умов для неперервного підвищення професійної майстерності вчителів, розвиток і стимулювання творчості учнів, інтеграція у міжнародне освітнє середовище. На реалізацію цих завдань був спрямований дослідно-експериментальний освітній проект «Розвиток життєвих компетентностей учнів в умовах сучасного навчального закладу», запроваджений у вересні 2009 року. Мета експерименту полягає у підготовці та здійсненні переходу від предметного до компетентнісного змісту навчання та виховання як необхідної умови втілення нової освітньої стратегії життєвої компетентності життєтворчості. Досягнення поставленої мети спрямоване на формування життєвих компетентностей особистості через оновлення змісту освіти, орієнтованого на розвиток сучасного учня, підготовленого до успішної адаптації в соціумі, здатного себе реалізувати у непростих умовах сьогодення.
Виконання завдань дослідно-експериментального освітнього проекту здійснювалося через створення і функціонування творчої групи з проблеми дослідження ключових компетентностей учнів, вивчення та аналіз педагогічного досвіду щодо теми дослідження, запровадження діяльності системи позаурочних структур, гуртків, студій, клубів, спрямування на індивідуальний розвиток творчого потенціалу школяра, налагодження ефективної співпраці з науковцями вищих навчальних закладів міста, інших регіонів України, отримання додаткових ґрунтовних знань із базових предметів шляхом провадження додаткових спецкурсів, факультативів, ведення чіткого моніторингу результативності навчально-виховного процесу з метою вироблення рекомендацій щодо вдосконалення роботи колективу школи. Найважливіший критерій експериментальної роботи в нашій школі – практична її спрямованість. Як свідчить досвід, результати навчальної діяльності на всіх етапах шкільної освіти не можуть обмежуватися знаннями, уміннями, навичками. Метою навчання стають сформовані компетентності, як загальна здатність, що базується на знаннях, досвіді та цінностях особистості. У сучасному світі швидкого оновлення інформації особливо важливою є інформаційна компетентність. З метою її формування в початковій школі запроваджено курс «Сходинки до інформатики», вчитель Ковтунець Оксана Миколаївна. Завдяки заняттям в межах даного спецкурсу учні молодших класів оволодівали новими інформаційними технологіями, вчилися відбирати, аналізувати, оцінювати інформацію, використовувати різні джерела для власного розвитку. Здобуття практичних умінь співставляти, порівнювати, робити висновки маленькі школярики здобували під час опанування курсу «Логіка», вчитель Басік Галина Петрівна, а сформовані компетентності стали основою для засвоєння інших навчальних дисциплін.
Отож, дітки, тема нашого уроку – логічна мандрівка до діда Всевіда. Будь ласка, розшифруйте слово, записане на дошці. Ще, Полінка. Максим?
Логіка.
Логіка. Логіка, правильно. Далі завдання. Чим же ж є логіка? Завдання гра роз'єднати слова. Бачили оченята? Настя, прошу.
Гімнастика розуму.
Прошу, роз'єднуй слова. Якщо правильно, підтримаємо плескаємо в долоньки. Дякую. І наступне висловлення. Влад?
Мистецтво міркування.
Прошу, роз'єднуй.
Дякую. Дійсно, дітки, логіка є гімнастикою розуму, є мистецтвом міркування. А далі нас чекає логічна гімнастика. Будьте уважні. Чим закінчується село, а починається околиця? Софійка?
Літерою О.
Добре. У ліс ішло 9 хлопчиків. Назустріч їм 4 дівчинки. Скільки дітей ішло в ліс? Настя?
Дев'ятеро.
Чому?
Тому що чотири дівчинки йшли вже з лісу.
Бо сказано в задачі, що вони йшли куди?
До лісу.
Назу.
На зустріч.
Значить, вони?
Значить, вони йшли з лісу.
Правильно, добре, дякую. У перший кошик поклали половину горіхів, а в другий 12. Скільки було всього горіхів? Ще? Мало рук? Ще? Прошу, Влад.
12.
Неправильна відповідь. Слухайте ще раз. У перший кошик поклали половину горіхів, а в другий 12. Скільки всього горіхів?
18.
Чому, дітки?
Бо тому що треба.
Ну дивись, якщо половину в перший, значить друга половина в якому кошику? В другому кошику. То якщо, Максим, в першому кошику було, то і отже всього.
То якщо в першому кошику 12, то і в другому теж було 12. Отже, всього у нас 24 горіхи.
Чому? Бо що ти зробив, Максим?
Бо якщо
До дію, яку ти виконав?
до 12 додав 12, це дорівнює 24.
Добре, дякую.
Загальнокультурна компетентність необхідна кожному учню для опанування спілкуванням у сфері культурних, мовних, релігійних відносин, вироблення здатності цінувати найважливіші досягнення української та світової культур. А тому молодші школярі вивчали курс «Культура життєвого самовизначення», який впроваджувала практичний психолог Казмірук Наталія Олександрівна. Гармонійний фізичний та естетичний розвиток вихованців початкової школи, прагнення до самовдосконалення – основна мета курсу «Ритміка», керівник Ксендзюк Людмила Сергіївна. Під час занять діти оволодівали основами хореографії, вивчали елементи народного, класичного, сучасного танцю. Більшість учнів, які пройшли курс ритміки, стали учасниками шкільного танцювального колективу «Фантазія».
Полікультурна компетентність формувалася в учнів, що відвідували заняття гуртка «Юні знавці польської мови», вчитель Германович Леся Ярославівна, та спецкурсу англійської мови для першокласників за навчальним комплексом Family and Friend, вчителі Сидорук Ірина Миколаївна та Сокольська Ірина Євгенівна. В учнів основної школи вчитель Демчук Лариса Олександрівна під час засідань літературної студії «Душі Криниця» формувала морально-етичну компетентність, виховувала особистостей з високою гуманітарною культурою і громадянською відповідальністю, усвідомленою необхідністю збереження національної ідентичності, духовних ідеалів слов'янства в умовах глобалізації світового простору.
Сьогодні у нашій невеликій літературній родині велике свято, бо презентуємо першу поетичну збірочку Дарини Мельник «Етюд в акварелі». До цієї збірки ввійшли найкращі поетичні твори, в яких Даринка намагається дотягнутися до висот свободи слова філософією власного життя, нестандартним мисленням. Дарина – член літературної студії «Душі Криниця», невтомний шукач слова, а ще філософ, який переконаний, що захід сонця ніколи не буває однаковим, а осінь не приходить з математичною точністю. Ну і як справжній філософ, Дарина переконана, що світ природи і людського буття тісно переплітаються. І хоч Дарина у нас іще не поет, а лише навчається, я гадаю, ми маємо ближче познайомитися з автором. А щоб це знайомство було більш тісним, нехай прозвучить поезія. Бо, напевно, у кожного з вас із цієї збірочки знайшлися ті рядочки, які торкнулися вашого серця і чимось вам запали в душу. Хто би хотів прочитати поезію?
Віталій, будь ласка.
Біль у серці народу не стихне, не затягнеться рана кривава. Покарання Господнє настигне всіх прибічників блазня і ката. Рано втративши совість і честь, розгубивши всю людяність і правду, заховавшись за спинами Беркута десь, зі страхом дивляться на барикаду. Наш Майдан став уже полем бою, під прицілом пустому ньому. Ми боролися тут за волю, Україну ж бо маєм одну.
Напевно, настала хвилина, коли нам усім хочеться розпитати Даринку, які у неї, у автора, відчуття, як і коли до неї приходить муза. Ну, зрештою, чому я буду говорити за вас? В кожного, напевно, є що запитати в Даринки. Можливо, однокласники Даринки не мають якісь свої питання. А можна без рук, у нас сьогодні така нетрадиційна.
У мене є одне питання. Чому свою книжку ти назвала «Етюд в акварелі»? Чому саме так?
Отже, чому саме етюд в акварелі? Етюд – це життя художника-імпресіоніста, художника, який здатний в одній картині передати образ, певний проміжок у часі, відобразити свої емоції, показати враження від споглядання. Адже природа ніколи не буває однаковою. Все це з надзвичайною швидкістю змінюється, і саме етюд дає можливість передати оцей певний стан природи, чи то захід сонця, чи то схід, чи от коли в похмурий день враз виходить сонечко і освітлює всі дерева. І чому саме етюд, чому саме в акварелі? Як на мене, це найбільш підходяща техніка для етюдів, одна з моїх улюблених. Аквареллю працювати не так легко, як здається на перший погляд, бо, наприклад, коли при малюванні є якісь помилки, їх виправити набагато важче, ніж коли працюєш гуашшю, там, наприклад, чи олією. І взагалі, так як я малюю, мені дуже близька ця назва. Тому саме я вирішила так назвати свою збірку «Етюд в акварелі».
Враховуючи велике значення соціально-трудової компетентності як основи свідомого професійного вибору, була організована робота студій художньої кераміки «Горнятко», керівник Миляшкевич Жанна Олександрівна, та абетка дизайнера, вчитель Онисюк Ірина Йосипівна, гуртків «Умілі руки», «М'яка іграшка», вчителі Волошина Валентина Федорівна, Патола Алла Аркадіївна. Під час проведення занять учні створювали власні вироби з глини та дерева, навчилися працювати з ізониткою, опанували різні способи в'язання, освоїли техніки народної вишивки, навчилися створювати картини із бісеру. А сприяли прагненню школярів розвивати свої природні здібності та задатки високий професіоналізм та майстерність чудових педагогів-практиків.
Працюю в школі понад 30 років. Все життя віддаю дітям, стараюся вкласти свою творчість в душі дитячі, розвити їхню творчість. Бо, як видно з сьогоднішньої виставки, що дитяча творчість безмежна. У нас в школі дуже багато приділяють творчості дитини. Працює в школі понад 7 гуртків, в яких займається понад 200 дітей. Кожна дитина надзвичайно творчо обдарована. Але, за словами Андре Моруа, ми, педагоги, завжди тримаємо ці слова в девізі, тому що він сказав, що наше завдання навчити дитину одному або двом ремеслам, тому що ніхто не знає, яким буде суспільство в майбутньому, але завжди потрібні діти, які вміють хоч щось робити своїми руками.
Творчою знахідкою для нашої школи стала студія художньої кераміки «Горнятко», яка за короткий період свого існування отримала визнання на Волині та далеко за її межами. А очолює колектив талановитих школярів справжня берегиня національної культурної спадщини, народна майстриня Жанна Олександрівна Миляшкевич.
До будь-якого ремесла треба мати свій підхід. Гончарство вимагає позитивної енергетики, витончених пластичних рухів і, найголовніше – терпіння. Під час роботи із глиною не можна поспішати. Щоб виріб вийшов гарним, треба добре постаратися. Це давно зрозуміли відвідувачі гуртка «Горнятко», що діє у Луцькій школі номер 23.
Я вирішила сюди ходити саме тому, що тут можна розвивати свою фантазію і все, що в тебе збирається всередині, можна виробити. Також глинка дуже не любить, коли до неї суворо відносяться, адже це все на ній потім на виробу видно. Коли робиш виріб з щирого серця, то виріб виходить дуже гарний.
Ось ці колоритні вироби, що прикрашають стіни творчої студії, зроблені руками школярів. Сувеніри, панно, посуд, іграшки та прикраси оздоблені найрізноманітнішими елементами декору, які слугують не тільки для покращення вигляду, а й мають силу оберегів.
Перш за все, це треба велике бажання, тому що глинка, вона любить лише позитив, це йде як оберіг, не просто виріб, несе енергетичний зміст. Займаємося ми в студії «Горнятко» на базі 23-ї школи уже більше 3 років. Спершу це було експериментально, а зараз ми вже більш професійно, навіть виходимо на фестивалі, ярмарки. От головне бажання, бажання з душею, коли робиш для когось, з молитвою. Це вже виходить оберіг, не простий свищик чи пано, а от дуже цікавий виріб.
Гурток успішно діє уже третій рік. Діти їздять на фестивалі і конкурси, займають призові місця, а головне – отримують велике задоволення від плодів своєї праці. Дізнаються школярі і про українські традиції, пов'язані із цим давнім ремеслом, яке тепер знову популярне, бо гончарство відкриває спосіб буття наших предків, тож приємно, що досвід, набутий ними, виявився потрібним для молодого покоління.
Творча співпраця учнів та вчителів сприяла оволодінню школярами етикою громадянських стосунків, дала змогу оцінити власні професійні можливості, навчила співвідносити результати роботи із потребами ринку праці. Усім відомо, що модернізація технічного оснащення є основою світового прогресу, а тому учні охоче поглиблювали свої знання та здобували вміння на заняттях клубу «Ліга юних фізиків», вчитель Пашкетник Валентин Анатолійович, та студії технічного моделювання, вчитель Войтович Володимир Георгійович та Гірський Віталій Ярославович. Вироби учнів, виготовлені під керівництвом досвідчених вчителів, неодноразово визнавалися кращими на виставках технічної творчості школярів не тільки міського, але й обласного та всеукраїнського рівня.
Спецкурс «Фізика живої природи» вчитель Шмідт Любов Андріївна сприяв поглибленому вивченню фізичних явищ у живій природі. Дослідження учнів стали основою науково-дослідницьких робіт, призерів міських конкурсів. Заняття екологічного клубу «Едельвейс», який очолюють вчителі Андрієвська Алла Іванівна та Куліш Оксана Василівна, були спрямовані на формування здоров'язбережувальної компетентності, вироблення готовності вести здоровий спосіб життя у фізичній, соціальній, психічній та духовній сферах, сприяти поглибленню предметної компетентності з біології. Результатом дослідницької діяльності учнів та вчителів стала авторська програма курсу «Екологічне краєзнавство». Орієнтуватися в проблемах сучасного суспільно-політичного життя, оволодіти основами трудової та підприємницької діяльності мали змогу учні, що відвідували клуб шкільного підприємництва «Екватор», вчитель Ковальчук Оксана Володимирівна, а учнівський центр краєзнавчого пошуку під керівництвом Риковської Тетяни Григорівни працював над вивченням туристичних об'єктів нашого краю. Прямуючи у європейський освітній простір, наша школа організувала співробітництво з навчальними закладами Польщі та Німеччини. Мовленнєву компетентність із німецької, польської, англійської мов учні мають змогу поглиблювати на заняттях Євроклубу «Райдуга», який очолює Гаврилюк Оксана Святославівна, та спецкурсу «Україна і Німеччина. Стиль життя» вчитель Газіна Галина Іванівна.
For Ukraine are the national flag, the trident, and the Ukrainian anthem.
Polityczne kraju. Tam mieszka prezydent Polski, jest parlament i inne ważne instytucje. Symbolem Warszawy jest syrenka. Polska leży nad Morzem Bałtyckim, do którego spływa Wisła, najdłuższa polska rzeka.
Der Adler ist auf dem Wappen Deutschlands.
Sehr gut. What is the name of this emblem? Please.
It is a trident. It is a symbol of Ukraine.
Okay.
Мета нашого закладу – виховати високодуховну особистість, здатну оцінювати культурні надбання нації, створювати власні високодуховні мистецькі твори. Робота студії «Мистецькі зустрічі» вчитель Янчук Ольга Адольфівна була спрямована на вивчення художників та архітекторів Волині, вироблення в учнів високих ціннісних орієнтирів під час аналізу творів мистецтва, роботи над створенням власних малюнків, картин.
Факультативні заняття «Культура ділового мовлення та спілкування» вчитель Совершенко Олеся Миколаївна є ще одним етапом підготовки школярів до активної життєдіяльності в умовах сьогодення. Головною цінністю таких занять стало формування мовної компетентності, вироблення вміння застосовувати здобуті знання і набуті навички у розв'язанні проблем, що виникають у повсякденному житті. Учні старшої школи, відвідуючи заняття спецкурсу «Алгебраїчний тренажер» вчитель Гвоздецька Зінаїда Миколаївна та факультативів «Основи електроніки», «Основи геології», «Основи педагогіки», які викладали науковці Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки, значною мірою визначали свій майбутній професійний вибір, формували власні життєві орієнтири. Тренінг «Сімейно-побутова компетентність», спецкурс «Ділова активність», дискусійний клуб «Маю думку», очолювані педагогами Хоменко Ганною Павлівною, Ковальчук Оксаною Володимирівною, Петренюк Зоєю Василівною, були спрямовані на формування комунікативної компетентності, вміння відстоювати власні судження, робити висновки, формулювати емоційно-ціннісне ставлення до подій і вчинків. Правильно організована і результативна робота вищезгаданих позаурочних структур посприяла підвищенню авторитету нашого навчального закладу в освітньому просторі міста та регіону. Наша школа і надалі працюватиме над створенням оптимальних умов для повноцінного розвитку школярів. Адже, за словами Уільяма Глассера, саме школа повинна відкривати кожній дитині шлях до реалізації головної життєвої потреби – усвідомлення себе повноцінною особистістю.